Народні улюбленці, родоначальники українського хіп-хопу гурт ТНМК «Танок на майдані Конґо» приїдуть 21 липня в Кременчук. Культовий гурт виступить з благодійним концертом на підтримку ЗСУ. Благодійний тур запланований у 8 українських містах. Драйвери українського хіп-хопу вже виступили у Чернігові, Черкасах та Рівному. Варто відзначити, що частина гурту служить на обороні свободи України. Фронтмен гурту «Фагот» в Добробаті «Реванш». Бас-гітарист Костянтин Котя Жуйков – солдат Національної гвардії України. Гітарист Ярослав Вірьовкін служить в ЗСУ. А інші учасники гурту є активними волонтерами, працюють на тактичних напрямках. Ці благодійні концерти надважливі для ТНМК, тому під час концерту буде збір донатів та аукціон з лотами. Зібрані під час концерту кошти музиканти планують спрямувати на потреби своїх підрозділів. Тож шанувальників драйву, шаленої енергії та української музики чекають 21 липня о 19.00 біля літньої сцени парку Придніпровського. Обов'язково приходь і пам'ятай, кожна твоя гривня, спрямована на підтримку ЗСУ, наближає нашу перемогу. Вікторія Пальчик, Кременчуцькі новини.